Вітаю вас! Ось послухайте, малята, що народна мудрість говорить про працю. Бджола мала, а й та працює. Хто дбає, той і має. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Маленька праця краще за велике безділля. Зробив діло, гуляй сміло. Кінець діло хвалить. Щоб хліб на столі мати, весною треба працювати. Послухайте оповідання, яке написав Василь Сухомлинський. «Борщ зі скибкою свіжого хліба». В однієї матері було два сини – працьовитий і ледачий. Одного разу поїхав працьовитий у поле землю орати, а ледачий пішов у садок під грушею лежати. Мати думає, що б його смачне на обід синам зварити. Зварила борщу зі свіжою капустою, зі сметаною, з кропом і буряками, а до борщу спекла хліба свіжого, пахучого. Сіла мати біля столу, чекає синів. Ось уже й сонце стало на вечірньому прузі, а працьовитого немає. Ледачому вже під грушею не лежиться, хочеться їсти, та знає, що обідати мати дає обом разом. Ось і приїхав працьовитий, умився, переодягся, сів за стіл і ледачий сів. Насипала мати дві миски борщу, нарізала хліба, запахло в хаті борщем і свіжим хлібом. Їсть працьовитий та дякує матері. Ой, смачного ж ви борщу наварили. Виїв працьовитий миску, ще попросив. А ледачий з'їв одну ложку, скривився, другу зажурився, а як третю з'їв, на стіл схилився, ложку поклав і питає матері. Мамо, чого це борщ такий недобрий? Їдь, сину, завтра в поле, каже мати, то й борщ буде добрий, і хліб пахучий буде.
А ви подумайте, малята, для чого треба працювати. До побачення, до нової зустрічі!